Що ж, друзі, вітаю вас на каналі і вітаю вас з початком вечірки, криптовечірки. Я думаю, що для нікого вже не секрет, що бичий ринок почався, біткоін починає рости, і про цю вечірку, про яку ми вже так багато говорили на цьому каналі, вона вже почалась. Ну, не просто так я іменно сьогодні записую відео, бо тому що рівно тиждень назад відбулися вибори в США. І як всього-навсього за один тиждень помінялося настрій на ринку. Бо якщо ви згадаєте тиждень назад, 10 днів назад було невелике зниження на біткоїні і такі панували розчарування на ринку. Все погано, бички може й не бути, там різні інфлюенсери і лідери думок там по-різному говорили. Але за тиждень все абсолютно помінялося. Настрої помінялися, почали знову говорити в Твіттері, бачу, біткоін 300-500 тисяч. От про те, що ми з вами і весь цей час говорили, друзі. Але хочу вам зараз, ось це такий вхідна риторика, сказати, що як швидко міняється настрій з нейтрально-негативних на суперпозитивні, так само вони можуть мінятися і назад, і на негативні. Ось, друзі, це є минулий цикл, і це в нас є якраз бичий ринок. Ось він. Так? І бачимо, що навіть на бичому ринку є доволі суттєві корекції. 10%, 30%, 25%, 18%. Тобто, якщо ти заходиш з третім плечем, приблизно на 30% тебе вже може ліквіднути. Ти повинен бути готовий до того, що ейфорія так, но будуть корекції і будуть емоційні качелі, будуть кидати трейдери хом'яків з одної крайності в іншу. Ти повинен бути до того готовий, і щоб зрозуміти, до чого себе готувати, все дуже просто. Відкриваєш минулий цикл і бачиш, які падіння можна очікувати. Тобто завжди зелені палки не будуть. Будь готовий, і коли, якщо ти торгуєш не на свої гроші, пам'ятай, що 30% тебе з третім плечем може ліквіднути, друзі. Окей? Але взагалом вечірка почалася. І не спорт собі вечірку тим, щоб тебе ліквіднуло на корекції, які будуть. Повинен це розуміти. Добре. Біткоін, наш біткоін. Він вже прям стукає в двері мого топ-таргет, це є 90-110 тисяч, консервативні цілі, дуже близько, дуже близько до цієї зони, і мені надзвичайно цікаво, як він себе поведе тут, яка буде проторговка. І від характеру проторговки в цій зоні 90-110 тисяч можна буде робити висновки, чи консервативні цілі 90-110, чи це вже буде фінальна ціль, чи все ж таки він піде вище. Бо, нагадую, консервативні цілі, вони на то консервативні, що вони не показують якісь там супер, не прогнозуються супервисокі рівні, а консервативні цілі, які з максимальною долею ймовірності, вони будуть досягнені активом. Зараз це звучить, я розумію, що там 90-110 тисяч, якщо ти там недавно на крипторинку, ти відкриваєш графік, думаєш, ну що, який топ-таргет? Який топ-таргет там 100 тисяч, якщо він вже 90, так? І давай говорити про 250. Ну, це одна з помилок, і на чому новачки ловлять, це завищені очікування від ринку, друзі. Акуратно бути і дотримуватися потрібно, і плясати від консервативних цілей. Структурно хочу вам показати, як рухається біткоін в цьому циклі. Дивись. Ось. Бачиш? Також сильний ріст, майже безвідкатний ріст, як ми це бачимо і тут. Так? І довга, нудна проторговка. Ось. Розумієш? Тобто вигнали ціну і довго вони роздають, тобто роблять свої темні ділішка в цьому боковику. Подібну ситуацію, опираючись на характер росту і на характер руху ціни в цьому циклі, можна зробити припущення, що подібну проторговку ми отримаємо і в цьому діапазоні 90-110 тисяч. Тобто, коли ціна вже увійде в цей діапазон, можна буде вже про щось говорити. Зараз це просто припущення, опираючись на характер росту. Ну, ось таку картину я очікую, друзі, на біткоїні. Окей. Тепер поговоримо про сроки. Ми знаємо, так, це я показував. Ось, на що з цього ми почнемо. Якщо ти підписаний на мій канал, на мій Telegram-канал, ти знаєш, що я розбиваю альтсезон на преальтсезон і сам альтсезон. І в кожному альтсезоні є дві хвилі. Ось одна хвиля, корекція, фінальна хвиля. Основна хвиля, корекція, фінальна хвиля. Мене цікавить іменно перша хвиля, ось цей безвідкатний ріст. Ось, безвідкатний ріст. І в цьому альтсезоні, я не думаю, що він буде виключенням. Цей безвідкатний ріст. Іменно тут я буду фіксувати більшість своєї альти, яка є в публічному і в приватному портфелі. Ось це мене цікавить, ця хвиля. Далі вже Від того, наскільки буде сильна корекція і чи ми отримаємо взагалі другу, все ще дуже рано говорити. Зараз ми говоримо тільки про першу хвилю альтсезону. Окей, ми зрозуміли структурно, що є одна хвиля, корекція, друга хвиля. По часу, коли очікувати? Бачимо зараз графік Others, тобто це без топ-10 альти, ми віднімаємо від загального топ-10 альти, тобто дрібна альта як себе веде. І з минулих циклів бачимо безвідкатний сильний ріст, триває в минулому циклі це 140 днів, якраз це є от перша хвиля. Ось. Перша хвиля, це є друга хвиля і це наша корекція. Ось, що? Так, це не то. Ось вона, ось, про що я говорю. Перша хвиля, друга хвиля, корекція. Так? І ця хвиля в середньому триває в минулому циклі 140 днів, в позаминулому 180 днів. Тому логічніше, що беремо мінімальне значення 140 днів від початку безвідкатного росту, тобто від виборів. 140 днів – це є цей період, в який потрібно вийти максимальну частину свого портфеля розпродати. Це в нас на кінець березня. Так, березень, ще в квітні можна якісь альти дотягнути, бо можна припустити, що рівно в кінці березня воно не закінчиться, і деяка альта ще буде дострілювати в першій половині квітня. Но це вже буде крайній срок, де потрібно виходити, опираючись на, знову ж таки, циклічність і на те, як працює ринок, як він себе веде в бичому циклі, друзі. Тобто в нас є дедлайн, знову ж таки, це, якщо дуже сильно спростити, перший квартал 2025 року, про що ми і не раз говорили, Q4, Q1, це якраз буде наш альт-сезон, друзі. І так воно відбувається. Добре. Тепер поговоримо про альти, як вони себе ведуть в ось цей, в першій фазі. Ось тут, тут і тут себе вести. Я робив дослідження, я на графіку розбив альткоїни, які були популярні в минулому циклі, і коли саме вони ставили свій пік. З цього можна зробити висновок, що альткоїни, вони ставлять свої максимальні значення, тобто в кожному проєкті, в кожному альткоїні є свій індивідуальний цикл. Якийсь альта стріляє набагато швидше, якась з великим запізненням. Знову ж таки, дивимося. Matic на початку року ставив свій all-time high, 20, тобто на початку 22 року, а Суші в березні 21 року. Розумієш, яка між ними є різниця. Вони не стріляють всі в один день. Знову ж таки, ліквідність перетікає з одного активу в інший актив.
І нас, напевно, зараз цікавить, яка альта буде стріляти першою, так? Ну і ми поговоримо про наш Dogecoin. Ось він, наш Dogecoin. Я отримав питання від одного свого підписника про Dogecoin. Я давав локальні цілі про Dogecoin в своєму Telegram-каналі. Ось. Dogecoin. Коли ще не був, ще до виборів, коли ще до Ілона Маска. Яка структура тут була? Ось. Раз, два. І актив вийшов з рівностороннього трикутника. Я поставив ціль 21 цент. І він досягнув цілі, і 97 чи 98%. Зараз я знайду це. Хвилинку. Ось. 97% профіту показав цей актив. Тобто це не означає, що 97% профіту на публічні портфелі чи ні. Подібна ідея, вона заключається в тому, що частину свого портфеля, якщо він у тебе залишився, якщо по якихось причинах ти там ще не заходив, і тебе цікавить цей актив, тобто основні, для чого ці ідеї я пощу в своєму Telegram-каналі. Перше, це показати і виявити готові до росту активи, це є раз. І два, exit plan, тобто максимальні значення, які можна очікувати від цього активу. Ідеальна стратегія, як я це бачу, якщо ти підписник, якщо ти хочеш слідкувати моїм ідеям в Telegram, просто в Telegram-каналі, це тільки спот торгівля, раз, два, 5%, консервативно 5% на актив. Ні в ніякому разі не залітати на всю котлету в актив з плечем X3 чи X5 чи X10, бо тому що якийсь блогер, це я про себе зараз собі це написав в Telegram-каналі, бо тому що я також можу помилятися, також можу бути корекції, ось, про які ми говорили. До цього потрібно бути готовим. Ну, всі корекції закінчуються далі продовженням росту. Розумієш? От ми отримали корекцію, ріст, корекція, ріст. Щоб пересидіти мінус там 30% падіння, ні, я не раджу заходити з маржою, я раджу заходити на споті 5% свого депозиту. Це буде єдиний правильний стратегічний підхід. І як взагалі правильно користуватися цими, так, не то, правильно користуватися моїми ідеями іменно з Telegram-каналу. Це я роблю для контенту, для того, щоб зацікавити людей, щоб вони підписувалися на мій Telegram-канал.
Окей, Dogecoin. Я отримав питання від свого підписника, після того, як якраз він показав цих 97%, Ростислав, а які на цей bull run, яке максимальне значення можна очікувати? Ну, Dogecoin — це така доволі цікава монета. В неї є як покровитель Ілон Маск, вона, ну, не є стандартною, якби так, рядовим мемкоїном, це особлива монета. І доволі тяжко використовувати стандартні методи аналізу і стандартні методи моделювання ціни актива в майбутньому. Ця монета Dogecoin має особливість. Особливість полягає в тому, що в неї дуже стрімкі імпульси росту. Вона дуже швидко росте. Дивись. Минулі цикли за 10 днів 1500% росту. 24 дня майже 1000% росту. Виходячи з цієї особливості, підхід інакший. Підхід у нас буде не по вісь ціни, а будемо працювати з віссю часу. У нас час є від початку росту, скажімо, 24 дня, ось останній імпульс росту на 100, на 1000%. Дивимося зараз актуально, що відбувається з нашим Dogecoin. Так? Почався в Dogecoin імпульс. Ось він. І я, якщо динаміка буде зберігатися такою, яка вона була в минулому циклі, я можу дати таку ідею, як до початку, до середини грудня я вже буду починати фіксувати цей альткоін, Dogecoin. Навіть до кінця 24-го, то у 24 році вже буде перша фіксація. Бо тому що він у нас вискочка, він пішов проти, ну не проти ринку, він пішов опереджуючи ринок, у нього дуже сильний імпульс. Тому я не буду чекати там кінця 23-го, кінця першого кварталу. Ні, я вийду з цього активу швидше, якщо при збереженні сильного імпульсу фіксуватися будемо набагато швидше. І нагадаю, що Dogecoin, він в мене є в моєму публічному портфелі, на якому вже майже, друзі, перший X є. Тобто всі ми тут за іксами, так? От, перших з 100%, майже 100% вже є. Ну, знову ж таки, це є нереалізований дохід, воно може в день все помінятися. Ну, все рівно це приємно бачити. І наш ось Dogecoin по 0,11 центів ми купляли, зараз 0,4.
267%. Вже дохід дав Dogecoin. Тобто, грубо кажучи, якщо він продовжить ріст так динамічно, як він це робив в минулому циклі, до кінця року 1000% по Doge мені буде, ну, верх очікувань. Я буду задоволений цим результатом більше, чим. Плюс в мене звільняться кошти, і на частину від тих коштів я, можливо, перелиюся в інакші проекти. Ну, знову ж таки, це дуже рано про це говорити. Плюс, друзі, на цьому сервісі я не тільки, можу сказати, показую свою статистику, тут є також історія, які я дії зі своїм портфелем публічним роблю. І також під кожну транзакцію можна додати опис. І я тут додаю опис для того, щоб вам пояснити свою методологію, чому я роблю той чи інший крок. Це цікавий сервіс, ну, максимально хочу поділитися своїм поглядом на ринок, і буде цікаво побачити не тільки, що я купив Dogecoin, чомусь там захотілося мені купити, незрозуміло чому. Я даю пояснення до кожного свого кроку, який я роблю в свій публічний портфель, на своєму YouTube каналі чи в Telegram-каналі. Вернемося до Telegram-каналу. Пам'ятаємо, Dogecoin, у нас був рівносторонній трикутник, і він вийшов. Подібну структуру я постив на IO. Де наш IO? Ось. Знову ж таки, структурно подібно, падає волатильність і пробивається активом верхня трендова, ну, верхня сторона трикутника. Це на момент публікації ідеї 10 числа. І зараз, що відбувається з IO. Ось наш трикутник. З моменту публікації 39% росту. Да, зараз є невелика корекція, ну імпульс пішов. Тобто мова йде про те, що активи, які я пропоную вам в своєму Telegram-каналі, вони не просто так там беруться, я проводжу технічний аналіз. Так, деякі швидше стріляють, деякі пізніше, але потенціал, я стараюся знайти актив, в яких є потенціал вже на зараз. Також цікава ідея була мною запропонована з порівняння Doge і Pepe. Структурно вони також дуже подібні. Тобто структурно Pepe в 2025 році нагадує мені Dogecoin у 2021 році. Як це виглядає? Ось. У нас є хвиля росту.
Хом'яки і слабкі руки вже повірили, що ось воно, ось вечірка почалася, і дали їм мінус 60%. Через проторговку вверх і вниз. Так? Подібна ситуація була з Dogecoin. Дали свічку, народ повірив, ось вона, так? І знову мінус там 50-60% через проторговку. Виходячи з того, що структурно вони подібні, і ніхто не буде для кожного активу придумувати велосипед. Якщо є якась методологія, яка працює, вона буде використовуватися і масштабуватися для нових проєктів. Наше завдання визначити, знайти методологію, з якою якраз працює MoneyMaker. Виходячи з того, можна зробити консервативні цілі, що 600%, так як тут до першої хвилі 600%, це розумна ціль. Також не тільки Pepe, а й Floki. Теж мемкоін, структурно так само довгий час у нас було накопичення. Дали імпульс, здається, з підтвердженням, все гарно, ну, заходь, не хочу. Мінус 60%. Ось так вибиваються цих гарячих голов, які хочуть прямо зараз залітати і давай купляємо. Також трикутник вибився з трикутника, так? Структурно подібно. І де зараз Флоки наш? Так, не то. Не то. Ось, так. Флоки. Впевнений тренд, впевнений вихід з трикутника, друзі. Ось так це все відбувається. Окей. Надіюся, що я зміг донести свої ідеї, свій погляд на ринок. Не забувай підписуватись на цей YouTube канал. Мені як креатор, звісно, буде приємно, що моя робота не залишилася незаміченою. На тому в мене все. Слідкуй за апдейтами в Telegram-каналі також. Не забувай. На тому в мене все. Дякую за увагу і до зустрічі.